Пацієнтка 66 років, скарги на головний біль, звернулась до невролога, відправлена неврологом на рентген черепа. Ось він. Висновок до рентгену черепа, підозра на метастази. Ось вони. Це боковий ракурс. Ось розрідження кісткової тканини, яке було описано як підозра на метастази. Пацієнтка відправлена на КТ. Ось такий череп, і у висновку до КТ жодного слова немає про патологію кісток. Немає метастазів у висновку до КТ черепа. Давайте подивимось завдяки Мікеланджело. Давайте зазирнемо у череп. Так. І ми бачимо кратери. Ось такі кратери, які і були описані як підозра на метастази. Що ж це таке? Зараз роздивимось. Рухаємось згори вниз. Ліворуч мозкове вікно, в якому видно звивини краще і мозкову тканину. А праворуч кісткове вікно, в якому краще видно кісткову тканину. Це синхронний запис. Отже, ми бачимо кратери, ось вони. Бачимо великі, ось кратер. І бачимо безліч маленьких. Ось великий кратер, ось маленький. Так. Що ж це таке? Це нормальні, так звані пахіонові грануляції. Це нормальна частина, це нормальна структура черепа, нормальна структура мозку, де йде всмоктування мозкової рідини. Це норма. Просто норма. Але ця норма дала підставу рентгенологу зробити припущення про метастази від цього КТ, а на КТ там норма. Питання: навіщо робити рентген черепа, коли болить голова? В даний час, в 21 столітті, два реальних показання до рентгену черепа існують. Це перша травма, а друге так підозра на метастази в кістки черепа.
І робити всім від того, що болить голова, рентген черепа, недоцільно і недоречно. На практиці я бачу, як деякі неврологи відправляють всіх на рентген черепа, так як вони це робили 50 років тому. І я не бачив жодного випадку корисної знахідки від цього. Я бачу тільки ось такі рідкісні ситуації, коли, наприклад, в даному випадку варіант норми був описаний як підозра на метастази.